Таке радіо. Радіо "Промінь, Промінь". Ну, не так, але похоже, там співало. І от по тому радіо, коли казали погоду, вони казали не просто там на заході, на сході, а вони казали, міста різні називали. І мені запам'яталось от одне <laughs> місто Лубни. Казало, в Лубнах, в Конотопі, ще десь там, ще десь там. І от я думаю, Лубнах, Лубни, це щось таке далеке від того місця, де я знаходжусь. Цікаво, які там люди. Ото ще я як малий був, такі спогади <laughs> вам розказую. Думаю, там, мабуть, якось все по-інакшому, Лубни, це там, ну це дуже далеко. Я от на підсвідомому рівні я якось розумів, що я ніколи в житті там не буду. І от як воно життя обертається, що живемо тут, що це наш районний центр. Ну, ми не живемо в Лубнах, але це наш районний центр. І зараз я от сиджу в машині в Лубнах. А у вас